У суботу у Сумах відбувся матч чемпіонату Сумської області з футболу серед команд вищої ліги. У ньому зустрілись друга та п'ята команди поточного сезону. Цього чоловіка звуть Валерій Лютий. У нього є фермерське господарство на Білопільщині, яка щодня зазнає ударів від російської армії. А ще він президент клубу «Аграрник Авангард» з Білопілля, команди, яка з дві тисячі сімнадцятого року представляє Білопільщину у чемпіонатах Сумщини з футболу. Чи потрібен футбол сьогодні, пан Валерій говорить, що так.
Життя продовжується. Як би там не було тяжко в Білопіллі, там у нас, будемо казати, ми прикордонна територія. Але якщо сьогодні закрити людей в такому колі, де немає ніяких моментів, в тому числі і футболу, спорту, то це буде ще чаще, ніж зараз. Тому футбол сьогодні це як віддушина для кожної людини.
Згоден з Валерієм Лютим і гравець команди суперниці Владислав Гранько.
Футбол зараз потрібен. Дякуємо Збройним силам, що дають можливість грати. Так що ну, треба грати для вболівальників, для тих, хто приходить подивитись гру. Це емоції, це гра, футбол.
У суботньому матчі перемогу здобули білопільці. У першому таймі вони забили гол, відзначився Даніїл Горгуль, і не реалізували пенальті. Сергій Бабинін не переграв воротаря Явора Дмитра Зікратого. У другому таймі гол у ворота краснопільців забив Руслан Окопний. У підсумку два нуль на користь аграрника «Авангард». Білопільці після цієї перемоги мають дванадцять очок після шести ігор і закріпились на другому місці у турнірній таблиці. Краснопільці після шести поєдинків з трьома очками посідають п'яте місце. Очолює турнірну таблицю чемпіонату, маючи на одне очко більше і на одну гру менше за білопільців, Охтирський «Нафтовик». На третьому місці з вісьмома заліковими балами йде Україна з Токарів. Четверте місце посідає «Колос», у команди з Северинівки чотири очки. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.